Про креативні дії окремих воєнкомів, які маскуються під сервіси доставки їжі або соціальні служби, було відомо давно. Але лише сьогодні редакція каналу «Дзвінок адвокату» отримала унікальний аудіозапис, який ви зможете почути в цьому відео. Дивіться, як креативні воєнкоми здійснюють примусову мобілізацію. Вітаю! З вами адвокат Павло Белінський. В цьому відео я розкрию унікальну схему, яку використовують окремі воєнкоми, що спрямована на виконання плану мобілізації, а також з метою незаконного збагачення. Тому одразу авансом поставте вподобайки та підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, або якщо ви на каналі вперше. В чому суть? Якась особа, іноді діючий чиновник держадміністрації, обдзвонює заможних бізнесменів, керівників потужних підприємств, яким повідомляє, що за пропозицією податкової їх мають відзначити та нагородити як сумлінних платників податків. Смішно? Слухаємо!
Е, Податкова інспекція, служба, верніше, повідомила нас, що ви сумлінні платники податків, ваша компанія.
Ага.
От. І просила вас відзначити.
Якусь медаль дадуть чи грамоту?
М, Ну, що- щось таке, відзнаку, відзнаку дадуть. От. І ми організовуємо такий захід.
Добре.
Будуть е, ваші колеги там з інших компаній. Ну і просимо вас взяти участь і повідомити нас, кого керівника, як правило, відзначаємо.
Що далі? Подібні схеми вже були відпрацьовані в одному з южних регіонів. На жаль, постраждалі не виявили бажання особисто розказати про ці події зі зрозумілих причин. Урочистий захід з нагородження сумлінних платників можуть або проводити, або не проводити. Але всіх учасників чекають працівники Т Ц К. Збіг обставин? Не думаю. Що далі? Класика. Щасливі учасники заходу на бусиках без розпізнавальних знаків їдуть в Т Ц К. Про статки певних керівників Т Ц К, купівлю ними люксових автомобілів, нерухомості в Європі та шалені суми готівки за місцем помешкання також відомо усім. Звідки це все? На умовах анонімності один з клієнтів повідомив, яку суму з нього вимагали. Буду відвертим. Вражає. Але і це ще не все. План мобілізації треба виконувати. Тому керівника підприємства можуть не мобілізувати. Але він має вказати на двох-трьох своїх підлеглих, що підуть у військо замість нього. Висновки робіть самі. Ось такі були інсайти для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато юридичних порад і відповідей на найактуальніші питання. І якщо ви стали жертвою протиправних дій з боку працівників Т Ц К, пишіть в коментарях або звертайтесь особисто. З вами був адвокат Павло Белінський. Хай щастить!